Привіт, друзі! З вами магазин Maluchok Shop та я, Ірина Євстігнєєва. Ми зараз поговоримо про автокрісло Everystage LX від компанії Evenflo. Це універсальна модель, яка підходить від народження до 54 кг. Встановлюється як проти руху автомобіля, так і за рухом. Проти руху ми маємо максимальний кут нахилу 159 градусів, за рухом 137 градусів. Якщо ми встановлюємо проти руху, то завдяки рухомому підголівнику ми можемо максимально встановити напівлежаче положення для того, щоб дитинка могла їхати комфортно в дорозі.
Your turn.
Автокрісло кріпиться в автомобіль за допомогою системи ISOFIX. Проте, якщо у вас немає цієї системи в автомобілі, автокрісло легко закріпити ременем безпеки. Це також буде правильно. Рухомий підголівник має 10 позицій. Є знімні подушечки для новонароджених діток, і потім, коли дитина підросте, подушечки ми знімаємо. Тканина надзвичайно стійка. Її можна прати до 500 циклів прання. Це означає, що якщо ви будете прати кожних 2 тижні, тканині нічого не буде, вона залишиться в такому самому ідеальному стані. Дякую вам за увагу. Посилання на наш інтернет-магазин я вам залишаю у описі.